Доброго раночку, дорогі друзі! Сьогодні у нас уже перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас сьогодні вночі, слава Богу, було все спокійно. Зайшла в телеграм-канал, там теж пишуть, що сьогодні перший день, коли росіяни не застосовували Б Л П. Ну, слава Богу, слава Богу, буде все добре. Дуже молимося про те, щоб був мир, і ждемо його вже три рочки. Ждемо дуже. Собачулечки вийшли, гуляють. Дивіться, яке все після дождика, яке все красиво. Травушка, роса, яка гарнесенька. Квіточки, ще сонечка ще мало, не розпускаються, але обов'язково розпустяться, буде дуже класно. Е, ось, дивіться, я гортензії маленькі всі пообрізала, тільки не обрізала оці дві великі. Сьогодні буду оці дві великі куста обрізати, так жалко. Ну нічого, ці шапки пообрізаю, треба вже. Цілу зиму вони радували, ці шапочки гортензії, дуже класно. І прийшло, прийшов час, буду удобряти. І розу. Я й казала, що розу теж оцю. Вона вже старенька, теж треба, хорошо, я її не буду жаліти, добре так обрізати наполовину, так точно. Доця в школі. Сьогодні у нас гурточки, так що багато є справ, і готувати треба їжу, і займатися і собачульками, кормити собачкам теж їжу треба якусь. Роботи дуже багато домашньої, як завжди. Прибирання, мабуть, завтра, післязавтра вже прибирання. Ось, уроки з дитиною теж приходить трошки там, треба з нею уроки повчити. Ну, небагато ще, після канікул ще небагато, трошки задають. Я пользуюсь моментом і читаю з неї книжечки. Погодка наладиться, буде сухо, будемо на вулички гуляти, бо тут є де поплигати. Так що буде тихо і, слава Богу, все добре. Саме така пора, запахи просто неймовірні. А, <laughs> я не знаю, ну це хочеться обнімати кожне дерево, це точно, цвітіння просто класнюче. Очі радуються, друзі. Всім доброго настрою бажаю. Дуже-дуже класна погода. Треба більше гуляти в таку погоду. Це просто якась чарівна, просто чарівна природа дарить нам настрій. Собацюлечки такі ще виходять, і ще сонне, зараз буде їм їжу готувати. Красотульки наші медведики. Ось, вони вже всі свої справи зробили вранішні, <laughs> ви розумієте, а це вже ходять так вальяжно. Сенечка, йди сюди. Зараз я вам покажу Сенечку. Пішла вона за хату, а тут у нас дівчульки. А тут дивіться, ось дівчульки у нас. А вони розмовляють. Фрешка щось на ушко говорить Рубічки, да? Щось на ушко сказала і побіжала. Друзі, ми сьогодні з Ксюшкою зайшли в Аврору. В Аврорі не були, мабуть, неділь дві, як не більше. Дивіться, Ксюшка собирає вот такі, бачите?
У меня редкий.
Клаб Милі кошенятка, і їй сьогодні.
Попал.
Покажи, доча, що тобі попалося.
Она редко, он светится в темноте.
Вона, да, вона така рідкісна, біленька, класна, класнюча дуже.
Только
А ну покажи, малышка, мені так.
вот.
Подивись, боже, яка вона. О, мені кажется, вообще сама-сама гарна фігурка, яка була.
Что кажется?
Ну, вони такі малесенькі, ну класні.
И вот такого у него упаковка.
Боже мой, лапку підняла, подивіться. А упаковка вообще шикарна, упаковки не викидуй, не ви...
Он такой китайский котик, вот такой китайский.
Сейчас я покажу. Да, роже, рожева. Вот така сердечко.
Ладно, я пойду достану еще моих других.
Очень красивое. Такое милое все.
Мама, ты ж не отдала.
Боже, как я люблю этих котов.
Мама.
Что, моя хорошая? Нет, так мы, ж, мы сегодня, смотрите. <laughs> Мы сегодня пошли в Аврору.
Забыла ты.
Вот что значит давно не были в Авроре. Ксюша с огромным портфелем. Ну что делать? Там была такая ячейка большая, оставили портфель. И человек звонит: быстро-быстро, давайте вас жду, там пять минут. И побежали. Я с рюкзаком своим. И Ксюша забыла портфель, ну, я, соответственно, забыла тоже. <laughs> Сейчас пойдем за портфелем. Вот бывает ли у вас такое, напишите. <laughs> Да, бывает. Что мы купили в Авроре, смотрите. Небольшая распаковочка. Это нашим миленьким котикам. Сейчас по акции. четырнадцать там с чем-то. Феликс сейчас нету акции. Мы Феликс очень любим, наши кошечки любят. Вот такий черный шоколад. Голден. Ну, це такі вони з орешками вкусненькие. Халва вот сейчас по акции девять гривен. Рукавички, дві пари, це треба. Оце ж попробовать взяла, не знаю, що це за вермишель. Ну, хімія може бути, ну, без будь-яких олій, Ксюшки. Ну, таке, знаєте, я рідко, но таке. Ну, химическое может быть, но всегда должно быть. Бывает такое там, или в садочку работаешь, и бывает такое, что хочется что-то ж перекусить. Ну, не увидела я телятина с сыром, я бы не взяла, что телятина, все, тогда я, это я не буду его. Так, будет оно лежать на всякий случай. Купила еще вот такие, они так пахнут, вообще понюхала, тоже по акции двадцать четыре гривны. Давно я не видела таких маленьких свечечек. А, вот. Муж говорит, не покупай, потому что они химические, это вредно для вдыхания. Ну, как, что вы напишите, они вредные, не вредные, вот эти всякие. Тоже я очень давно не покупала такие свечи. А, ну, не знаю, ну реально классно. Так, так, такой запах вообще сандалом пахнет. Я вообще люблю такой запах, как вот сандал, как вот такое дерево. Я не знаю, это для меня вот что-то с чем-то. Один из любимых запахов. У меня когда-то очень давно а, Фиджи, туалетная вода была. Фиджи тоже вот такие древесные сандаловые нотки. Кто помнит, у кого такие тоже были ароматы, напишите, кто любит такие древесные ароматы. Все, сейчас будем за портфелем ехать с Ксюшечкой. Всем хорошего денечка. Ну, сонечка немає, ну нічого. І ще вийде. Я думаю, що все ще вийде, буде все класно.
Тут у нас такой маленький. Это Роксочка у нас, такая девочка наша. Друзі, дивіться, які у нас класні тюльпанчики.
Интиберизация. Интиберизация. А скажи интиберизация.
Ксюша дуже тяжелые слова старается повторять.
Мама, скажи интиберистанция.
Я купляла і нарцисочки, і тюльпанчики. Це, по-моєму, нарциси.
Мама, скажи интиберистанция.
А це такого немає, такого слова, Ксюша, не придумывай.
Еще как есть.
Уже даже, дивіться, у нас і <laughs> фіалочки.
Интиберистанция. Скажи интиберистанция. А что тут у тебя нож?
Що хочете, вже повилазило все.
Ты что?
Що там?
Делать чик-чик?
Это типа поддерживает.
Не похоже на поддерживать.
<laughs> Не похоже.
Зачем нож?
Дивіться, оце я садила веточку осінню, коли обрізала, і веточку нечаянно захватила, і так мне жалко было ее выбрасывать. Посадила. Ну, наверное, не прижилась, потому что желтая какая-то. А оце туя, а ну ручку бери, це туя у нас. Она вже два года, ну такая несчастная веточка, тоже садила. Так, все, все цветет и пахнет. Красота. Смотрите, какая красота, боже мой.
Сними меня, сними меня.
Ну, давай. Сними меня, сними меня. <laughs> Снимаю. Хто у нас на вулицю вийшов, а? Команда у нас вийшла на вулицю наших цуциків. Любимых цуциків хороших вот таких. Ай, Сеня подтыкивает носиком. Хоче маму всю понюхать. Ксюшку ми забрали вже зі школи. Дивіться, що тут було у нас. Вот, Наташенька, Лесенка, смотрите, у вас котики по столам, а у меня собачки по столам. И тут ничего не поделаешь, я только беру и вытираю все. <laughs> Так что история похожа, да?
Мама мия.
<laughs> И что ты сделаешь, если у меня они скалолазы вот такие, вот эти чудики?
Да куртку не жри.
Не жрет она, не жрет.
Жрет она.
Я так, Дося, я тебе, квіточка, учу правильно говорить. Жрет — это некрасивое слово, надо говорить кушает. Ксюнь, ну, вот.
Хапси.
Учу, учу, пока еще, видите, если услышит ребенок, ей слово такое понравится, и теперь попробуй, отучи. Бывает, кушает травочку. Да, мои хорошие. Вони такі, як коровки, пасуться і утром, і вечором, боже, як же їм трава-то надо, це що-то з чим-то. Сейчас буду їх кормить. А девочки еще не завтракали, наши квіточки. Бульнабори розморозила, сейчас я быстренько їм бульнаборчики буду варити, потім я беру бульнабори, щоб вони остивали, і кидаю туди кашку. Так лучше, бо я, якщо я все разом роблю бульнабори з кашею, пригорає каша. А так отдельно спочатку бульнаборчики, потім вони, і так воно порціями я роблю. Остиває потім, коли каша, тоді вже я і даю їм кашку. А бульнабори, вони швидше остивають, чим каша. Каша довго остиває. Бульнаборчики десять минут і можна вже кушати, максимум п'ятнадцять. Подивіться, боже, яка вона красоточка. Ушки ті на макушке. Французик ти наш. Приятного аппетита, французику. А це така квіточка, сонечко немає, так хочеться сонечко, ну треба трошки вже потерпіти. Дощик класний був, звісно, ці дні.
Сейчас буду вертеть.
Ксюня, пузеньки прячь свой, быстро пузеньки прячь. А то я не буду тебе знімати, доця, давай. Це ж у нас такі всі кофти короткі. Ну, зараз модно, і бачите, в магазинах зараз топіки, там футболочки, воно все модне, коротеньке. Ой, яка он, дивіться, зараз покажу, до нас прилетіла. Красотка, привіт! Ой, боже, полетела.
Она улетела от тебя.
Да, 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 полетела. У нас багато тут пташечок, і сороки, і воробушки.
Телефон твой.
Це понятно, у нас і зимой, і летом воробушки живуть. Воронки, сойки прилітають, дятли часто прилітають. Даже якось я знімала м, глуха, тетерів прилітав. Тут балочка у нас, і дуже такі пташечки класні. Та дивлюся я вже, Стіч ти малой. Смотрю, смотрю. Стич. Ой, балованная девочка, балованная девочка, да? Попу бить-бить балованной девочке. Ну за что? <laughs> Шучу я, шуткую. <laughs> Я шуткую, доця, шуткую. Боже, как красота. Ксюш, иди сюда, я хочу, чтобы ты веточку понюхала, иди. Такой аромат, ну, французские духи не сравнятся с запахом. Ой, блін, ну це щось з чим-то. А у мене слово паразит нехороше, блін, блін. Ну, ну не гарно. Я е, розумію, буває, проскакивает. Как надо со своими словами работать. М-м, красота. Ай, хорошо. Как- Ой, как пахнет. Как пахнет, наслаждаемся каждой секундочкой. Скоро наша черешенька будет цвести. И так начинают абрикоски, потом э, вот это абрикоски, вишни, черешни, и город начал цвести. Просто, ну, наслаждение. Едешь, и ароматно, и красиво. У нас как наше Запорожье, ну, как не Запорожье. На- И эти заводы, и этот дым уже так не чувствуется, когда цветет, все деревья цветут. Да, красота. Слава Богу, за все надо хотя бы хоть немножечко <laughs> себя, скажем так, лечить этими ароматами, <laughs> этой природой немножечко хвататься за этот позитивчик. Очень красиво. Семена купила. Боже мой, лосины. Он, дивіться, що, що уже сделала. Ксюня, на гимнастику мы в каких лосинах пойдем? Ты видела, что ты сделала, доць? Ми завжди переодягаємося, а зараз я не переодягла її. Доць, ладно, лосіни чорні уже. А кофта, доця, світленька, треба переодягатися. Зараз підемо переодягаємося. Коли у маленькі діти, то це ж треба, щоб було два комплекта домашніх вещей, потому что куда-то выйти, там в школу это один комплект, а второй комплект это во дворе. Ну, дивіться, що вона уже он полосочки на лосинчиках. Пузеньки прячь свой красивый, пузеньки. А дівчата, дивись, що творять, доць. Там уже наши куколки.
Балуються. Ну, Рубіка як поросенок. Я вже сьогодні не замітала в кімнаті, де Рубі, бо вона б сто разів входить туди-сюди, все одно грязюка буде. Але треба убирати. Оце коли немає сонечка, після дощу, а уборки у мене дуже багато. О, як їм хорошо. Зараз почнуть буллить друг друга. <laughs> Булінг. Тепер у них вони, бачите, за Рубі. <laughs> Об'єднились проти Рубі. <laughs> Вони вчора були проти Фрешки, сьогодні вони проти Рубічки. Ну, против нашей Сени никто. Все боятся. Сюня. Ай, мои хорошие, мои квіточки. Иди сюда, моя квіточка, иди, иди. <laughs> Квіточусики. Не, ну, Ксюнечка, не надо, я не разрешаю.
О, запачкали.
Я ж тебе говорила, дотя, давай домой переодеваться, потому что, Ксюш, немедленно домой. Кроссовки, что я буду делать? В чем мы пойдем на гимнастику, Ксюнь? М? У нас там есть старенькие еще такие черные. Пойдем черных, а эти уже постираю. Ну, кроссовки запачкала сильно. Да. Ладно. Мелочи жизни. Постираем. Все. Да вижу, вижу, балуется. Девчуля, успокойся. Девчулька. Всем доброго денечка.
Мама, скорей!
Да, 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 да. Ну вот, и, и видите, сегодня объединились против Рубички. Рубичка, а ты, а ты как? Как ты себя защищаешь? Расскажи, моя дочь. Скажи, никак. Я спокойно улыбаюсь, хвостиком машу.
Давай вот так, вот так, давай, вот так. Давай, вот так, вот так, вот так.
Вот и вся моя защита. Да, булят тебя. Буллинг.
Не будет, а троллят.
Это сейчас современная терминология. Буллинг. Да. Психологов как почитаешь. Боже мой. Ну, просто термины поменялись. Раньше по-другому называли. Ну, было в наше, в наше время, скажем, троллинг. Троллили. Троллили, да, друг друга. Сейчас буллинг. Такие современные термины. <clears throat> Что, мои хорошие, мои девочки. Пошли домой, зайка, надо всех кормить. Маме столько работы, что я не знаю. Особенно вот эти кроссовки.
Блин, мои сапоги.
Я не могу смотреть без слез на твои кроссовки, Ксюнечка. Ну, честное слово, дочь. Все, давай, сейчас надо их вытереть об травку хорошенько. И тогда пойдем домой, будем их стирать. Ай-яй-яй. Мышка, малышка, обезьяшка.
Що ти дивишся? Що ти дивишся? Чудо ти моє, бульдожье. М? Обезьяна.
Я домой уже хочу.
Так, все, компания, домой. Всем хорошего настроения. Ну і мої гортензії дождалися, обрізочки, обрізаю я. Все ж тянула. Мені так жалко було їх обрізати, ці шапки для мене, вони такі чудові. Ну, надо, надо, вони будуть ще краще. Тому не жаліємо і не жалкуємо, обрізаємо все. Оце така красота. Це ж надо, такі шапки гарні і зимою вони остаються. Бачите, скільки, скільки у нас краси. Так, пішла бистренько я, Сенечка стояла терпеливо, а Рубі лабрадор її їду почала їсти, але дивлюсь, все нормально. Ну, пішла, <laughs> її відвела в сторону. Вона якби терпить, вона розуміє, що це її їжа, і Рубі забрала в наглою лабрадорша, представляєте? Ну, ну я ж не знаю, наскільки вона буде терплячою. А ось і Рубі, що, вже доїла Сеніну їду, прийшла. Некрасиво, ти свою съела, і Сеніну хочеш, да, доїсти? Ну, отакі у них відносини. Ну, я думаю, якщо би Фрешка до Сені підійшла, то було б вже розборки були. А так вона поважає лабрадоршу. Лабрадорша у нас сама дівчинка велика, да, в собачій сім'ї. І ми повертаємося до нашої гортензії. Тоненьке, дивіться, яка тонесенька, бачите? Її я обрізаю, ну це ну, вона дуже тоненька, вона не потрібна. Такі самі міцні. Да, естественный отбор. Я оставляю. Ну, я думаю, що все. Я не хочу дуже кромсати чересчур. Ну, і ще зараз так подивлюся досконально. Мені подобається сильно, я не буду. Так, ідемо тепер до оці, ось що гортензія, оця красунечка. Починаємо її теж обрізати. Так, сразу раз, сразу раз. Отак у нас. Оця тонесенька, але даємо їй шанс, а оцю обрізаємо. Да, дівчаточка? У мене тут команда підтримки. Мене підтримують. Так, от така краса. Ой, боже, які почечки гарні, жалко. Коли такі гарні почечки, Наташа написала, вже сок пішов по этих, по стеблах. Ну, я ці маленькі всі, отам, бачите, біля забору давно вже пообрізала. А оце ж оці дві, із-за того, що мені жалко було цих шапок, то не обрізала. Так, от эту я не жалкую, буде ще крепче, хай росте добренько. Так, оцю шапочку дивлюсь, он почечка, і я над почечкою. Може, хтось обрізає ще нижче? Я ось так, бо вже майже, бачите, які почки гарні сформувалися. Да, жалко, жалко, якщо воно, щоб не загинула рослиночка. Отак. Так, оця даємо шанс. Дивимося, що іще. Ну, все, я думаю, пообрізала я. Якось так. Як на вашу думку, нормально? Всім чудового дня чи вечора, коли будете дивитися.
Вітаю ще вас, дорогі друзі. У нас починається обрізка, невеличка така обрізочка. І я вирішила тут, дивіться, верхушечку обрізати. Ось. Хоч трошечки, вона буде лучше рости. Жалкувати я не буду. Ось так. Тепер ми трояндочку обрізаємо. Ну, я потихенечку так по, по гілочки беру, такі помаленьким. Оп, обрізала. А так. Обрізала. І зразу убираю, бо тут вже мої он помощники. У мене команда підтримки. От така. Маму підтримують. О, дивіться, бачите, що вона витворяє тут, та фрешка француженка, провокаторша. Вона до них чіпляється, їх трогає, хоче так гратися. Ось так. Е, ні-ні-ні-ні-ні. Так, стоп! Все, боже мой, воно ж колюче. Так, і де та веточка? Ось вона. Дивіться, бачите, яке чудо? Так, нельзя, Сеня! Извините, що я ору, кричу. Але з ними треба трішки, трішки прикрикувати. Вони не розуміють, ото, як о, з ними так по-ласкавому, а треба, щоб вони слухалися. Я трошки ото кричу, негарно на камеру, я знаю, пробачте, будь ласка. Все, розу я саме головне оцю віточку, гілочку забрала. От уже же помощники. Бачите, стол еще не вытерла, все вытру. Помощники. Сколько ж ям у нас. Ничего, все позакапываем. Всему свое время. Помощницы. Ксюшка у нас сейчас обідає уже. Моя квіточка. І я сейчас буду теж обідати. Лопатусечка. Вітамінки вишукують. Багато там вітамінчиків, так? Земелечка. Цікаво, а люди якісь є такі люди, що теж землю їдять? Напишіть, може, такі якісь були випадки, щось ви чули, не чули. Ну, собаки реально землю їдять. Ну, з голоду не здохнете. <laughs> Ужас. Да, не дарма кажуть, що земля кормить. Ой. Лапки, лапки, царапки мої. Лапки, лапки. Люди добрі, ви це чуєте? Послухайте. Ви це чуєте?
Собаки дуже сильно виють, не то, що дуже сильно виють, і вранці це було. Давно вже вони так не плакали. Давно. Із, ну так, со сторони бабурки, скажімо так, з той сторони. Дуже кричать бідні. Багато собак, то есть, е, дуже роздираючи, я не знаю, що це таке, але дуже кричать собаки. Я нічого не буду продовжувати. Хай Господь всіх нас милує. Давно цього не було. Покажи, как ты страдаешь. Покажи, мама прийшла. Вот так, так, так. Отак ми плачемо, мама коли уходить, а потім приходить. Що таке? Що? Та все, все хорошо, все хорошо, все, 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 все. Отак я приходжу, і не тільки я, коли ми всі возвращаємося, ну час не було, отак страдає. Отак боїться, ну, вірно, війна, і оце вона кричить так. Так кричить, що ви мене оставили, я тут боюсь сама. Отака дівчинка. Зараз буду м'яском кормити, бульнаборчиками вже остили наші бульнаборчики. Оце таке чудо. Отак страдає. Да, мамочка, ж війна. Що ти мене оставила? Я тут сама. Моя лапочка. Прийшла я додому, Ксюнечка на заняттях на малювання, на гімнастиці. Зайшла в А Т Б, в А Т Б, що купила? Слойки Ксюшини з м'ясом, вона дуже любить, і з повідлом слойки. Потім хумус, чай закінчився для котиків, і ще я докупила вон такий, бачите, Фелікс. Вони люблять з грибами, вареничків дуже-дуже захотілося, я купила. Вместо масла, у мене кокосове масло ще трошки осталось. Ксюша молоко, на, буде вона із колечками їсти. І три буряка. Все. А, так, якось так, така маленька розпаковочка.